Доброго дня! Вас вітає канал Online M-School. З вами Олена Довжик. Розглянемо найпростіші приклади додавання дробів з різними знаменниками. Одна друга додати одна третя. Щоб додати два дроби з різними знаменниками, потрібно знайти найменше спільне кратне. Це те найменше число, в даному випадку шість, яке ділиться на знаменник першого і другого дробів. Знайшли спільний знаменник. Другий пункт. Знаходимо допоміжні множники. Для цього потрібно спільний знаменник шість поділити на знаменник першого дробу два, отримуємо три, допоміжний множник першого дробу. Щоб знайти допоміжний множник другого дробу число два, потрібно спільний знаменник шість поділити на знаменник другого дробу. Третій пункт. Перемножуємо е, чисельники на допоміжні множники кожного дробу відповідно. Записуємо все послідовно, один помножити на три, додати, оскільки, а, оскільки за умовою у нас знак додавання. один помножити на два. Робимо арифметичні операції. Отримуємо відповідь п'ять шостих. Другий приклад. чотири третіх додати дві, ну хай буде дві сьомих, дорівнює. Спільний знаменник <clears throat> двох дробів це число двадцять один, найменше число, яке ділиться на числа три і сім. Знаходимо допоміжні множники. Для цього потрібно двадцять один поділити на три, отримуємо сім, допоміжний множник першого дробу, двадцять один поділити на знаменник другого дробу сім, знайшли три, допоміжний множник другого дробу. Другий пункт, третій пункт. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники. Ставимо знак той, який був за умовою задачі.
Отримаємо неправильний дріб тридцять чотири двадцять перших, бо чисельник більший за знаменник, тридцять чотири більше за двадцять один. Будь-який неправильний дріб потрібно ще перетворити у мішане число. В першому прикладі в нас правильний дріб, тобто чисельник менше за знаменника. Як перетворювати неправильний дріб в мішане число, ви побачите в, в іншому відеоуроці. На цьому зараз не буду зупинятися. Так, третій пункт. п'ять шостих, три четвертих. Спільний знаменник двох дробів п'ять шостих і три четвертих буде число дванадцять. Це найменше число, яке ділиться на шість і чотири. Знаходимо допоміжні множники. дванадцять поділити на шість – два. дванадцять поділити на чотири – три. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники. Робимо арифметичні операції, отримуємо дев'ятнадцять дванадцятих неправильний дріб, бо дев'ятнадцять більше за дванадцять, чисельник більший за знаменник, потрібно буде перетворити у мішане число. Четвертий пункт. Ну, давайте навіть ось такий зробимо чотири одинадцятих, одинадцять, додати чотири дев'ятих. Спільний знаменник. Найменше спільне кратне число одинадцять і дев'ять, число дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять спільний знаменник поділити на одинадцять, отримуємо дев'ять, допоміжний множник першого дробу, допоміжний множник другого дробу, дев'яносто дев'ять поділити на дев'ять, отримуємо одинадцять. Перемножуємо чисельники і допоміжні множники відповідних дробів. Ставимо знак додавання за умовою задачі.
Робимо арифметичні операції. Знаменник переписуємо без змін завжди. Отримаємо правильний дріб. сімдесят дев'яносто дев'ятих. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. До наступних відео на нашому каналі Online M School. Все це і набагато більше ви зможете знайти на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка онлайн ем скул крапка ком. До зустрічі! М.